Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, і сьогодні ми будемо говорити про нормальність. Я буду говорити про нормальність, а ви підключайтеся в коментарях. Що я маю на увазі під нормальністю? Я маю на увазі те, що, як мені здається, це зараз суб'єктивна думка, я не дослідниця, не психологиня і так далі. Те, що, з однієї сторони, зараз дуже модно бути звичайною людиною, а з іншої сторони, коли ти суперзвичайний і ти транслюєш про це, тебе вважають не такусею. Як це працює, я не знаю. Взагалі, мені здається, що нормальність, вона недооцінена. Всі люди зараз так хочуть виділитися, так хочуть бути інакшими. І все тому, що нам про це кажуть соціальні мережі, нам кажуть, що перші три секунди уваги, вони дуже важливі і так далі. І люди всіми способами намагаються виділитися серед інших людей. Боже, яка я сьогодні нудна. Але це нормально. Ми всі буваємо нудними. Коротше. І а, ми так намагаємося виділитися, що ми забуваємо, ким ми є на самом деле. Ми просто люди. Я просто людина. Я не хочу на цьому ютуб-каналі, на цьому моєму острівці свободи бути іншою. Я ось така, я буваю нудною. Взагалі я зануда, і взагалі я не дуже приємна людина. Але це нормально, я звичайна, у мене є плюси, мінуси. Я хочу це, це транслювати. Я хочу транслювати те, що не обов'язково якось випригувати зі штанов, щоб жити щасливо це <laughs> життя, розумієте? А ціль життя, як мені здається, в тому, щоб насолоджуватися ним. Це моя ціль життя, я до неї йду. У мене не завжди це виходить, але я до неї йду. Так ось, про нормальність, про звичайність. Мені здається, дуже важливо пам'ятати, що звичайне життя може бути дуже цікавим. Звичайне життя, заземлене життя. Життя простої людини, яка працює на роботі, має собаку, <laughs> як я, чи не має собаку, чи має сім'ю, чи має дитину, чи не працює, а просто живе. І воно може бути цікавим. І мені здається, що це тому я создала цей канал, щоб показати, що навіть у простому житті, простих буднях може траплятися щось, чи думатися щось, про що можна побалакати, про що можна подумати, про що можна повеселитися і так далі. Тому що кожне наше життя, життя кожної людини – це її конкретний досвід. Саме тому мені здається, що зараз, в наш час, повертаючись до початку відео, я хочу наголосити, що мені здається, звичайність недооцінена.
Звичайний досвід звичайної людини, він недооцінений. Ми всі хочемо бути якимись там, але не собою. Ми дивимося на блогериць, на блогеринь, на блогерів і хочемо бути такими, як вони. Хочемо доторкнутися до цього незвичного, на наш погляд, життя. Але наше життя, воно теж незвичне для когось, розумієте? Тому треба насолоджуватися ним. І якщо хочете транслювати, як мені здається, треба почати транслювати вашу звичайність, тому що вона може бути незвичною. Вона вже є незвичною, тому що вона ваша, вона підкріплена вашим досвідом, вашими знаннями, вашими сподіваннями, мріями, вашим характером і так далі. Сподіваюся, що ви взагалі зрозуміли цю основну мисль, яку я хотіла донести в цих балачках. Я не знаю взагалі, чому я про це сьогодні, саме сьогодні вирішила поговорити, але, ну, як вирішила, розумієте? Ну все, я пішла працювати. Всім гарного дня, ночі, вечора, ранку, не знаю, що ви там робите. Якщо ви дивилися до кінця, ставте лайк, лайк, підписуйтеся. А я пішла жити своє звичайне життя і намагатися їм насолоджуватися. Хочу вже вечір. <laughs> Так багато казала про те, що звичайне життя може бути цікавим, а сама вже хоче вечір. <laughs>